Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Триває чотириста сорок восьма доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти нашої країни. Противник продовжує зосереджувати основні зусилля на східному напрямку. Минулої доби там відбулось п'ятдесят п'ять бойових зіткнень. Тим часом число хороших руських перевалило за двісті тисяч.
Авіація Сил оборони України за минулу добу завдала чотирнадцять ударів по районах зосередження особового складу та військової техніки противника, а також чотири по зенітно-ракетних комплексах противника. Протягом минулої доби нашими захисниками знищено десять ударних та шість розвідувальних Б П Л А. Підрозділи ракетних військ і артилерії протягом доби уразили шість районів зосередження живої сили, три станції радіоелектронної боротьби, чотири склади боєприпасів противника та один пункт пально-мастильних матеріалів.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники – усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу.